Привіт-привіт усім глядачам програми «Ангелятко». З вами я, Діана Горпяк. Сьогодні розповім про імена Ніка та Юрій. Тож попереду найцікавіше, слухайте та насолоджуйтесь. Розпочнемо програму з легкого та милозвучного імені Ніка. Воно з грецької мови означає «перемога». Колись за легендою жила богиня Ніка. Вона приносила людям успіх та перемогу. У дитинстві Ніка емоційна та вразлива, любить фантазувати. Її уяві позаздрили би навіть найвідоміші письменники. Ніка відрізняється від інших людей чесністю та справедливістю, може прийти на допомогу незнайомим людям. Ніка дуже любить великі компанії, зазвичай з нею легко і приємно спілкуватися, але іноді дівчинка може стати агресивною і дратівливою. І за кілька секунд зробити з мухи слона, накричати і посваритися з друзями чи батьками. Але не завжди характер Ніки такий бурхливий. Зазвичай це добра дівчинка. В неї чудове почуття гумору. Ніка справжня веселунка. Щирість та привітність дівчинки допомагають їй знайти справжніх та вірних друзів. Ніка відповідальна, старанно виконує всі доручення, але бути керівником чи лідером зовсім не мріє. Часто обирає цікаві професії. Наприклад, з неї може вийти чудовий художник або гример. А ще швачка, архітектор, працівник зоопарку, флорист чи кондитер. Дівчинка любить займатися тим, що їй до душі. Іменини Ніка відзначає 29 квітня, тож не забудьте привітати знайомих Нік. А зараз розповім про тих Нік, які досягли великих успіхів. Нікі Мінаж – американська співачка, виконавиця хіп-хоп музики. Ніка Ракіціна – білоруська письменниця-фантаст. Ніка Медісон – дизайнер, Ніка Стрижак – телеведуча, кінорежисер та інші. А зараз поговоримо про ім'я Юрій. Воно має грецьке коріння і походить від імені Георгій, що означає хлібороб. Це ім'я поширене в багатьох країнах світу, але звучить по-іншому. Наприклад, Джордж, Джорджіо, Георг.
Юрій спокійний та зосереджений хлопчик. В дитинстві любить дивитися на хмари, які пропливають по небі. Зворушливо ставиться до тварин, може підібрати бездомного собаку і доглядати за ним. У школі й інституті вчиться добре. Юрій наполегливий у досягненні своєї мети. Успішно може працювати інженером, електриком, тренером, артистом, журналістом, художником, письменником, автомеханіком. У колективі користується повагою товаришів. Юра здатний знайти вихід з різних ситуацій, допоможе родичам та батькам. Завжди дасть мудру пораду, а іменини Юрчика святкують 6 травня, тож не забудьте привітати їх з Днем Ангела. Юра любить спілкування з цікавими людьми. Він не злопам'ятний, пробачає всі образи. До речі, серед Юріїв багато відомих людей, наприклад, Юрій Гагарін, перший у світі космонавт, Юрій Дрогобич, український філософ, Юрій Нікулін, видатний актор кіно і артист цирку, Юрій Андрухович, український поет і прозаїк, Юрій Горбунов, актор і телеведучий. Що ж, сьогодні ми познайомилися з іменами Ніка та Юрій, а в наступних програмах я вам розповім ще багато цікавих фактів. Бо ім'я – це не тільки слово, а й скарбниця нерозгаданих секретів. З вами була я, Діана Горбяк. До наступних зустрічей. Па-па!